Вітаю, друзі! Ви на каналі імені Великого князя Ярослава Володимировича. Я його ведучий Богдан, але ви можете мене звати просто Ба. Це відео під назвою «Талісмани Русі» або ж України. В цьому відео ми піднімемо питання неполітичних символів Русі. Культура талісманів дуже давня і поважна. Подібно до герба, талісман є відмінною рисою володаря. Поважаючи себе сім'ї, університети та відомства мають свій герб або талісман. Талісман для держави має відігравати роль яскравої іграшки з глибоким підтекстом та відсилкою на державну символіку Русі. Критеріями до створення талісмана обов'язково мають бути історичний та культурний зв'язок з руським народом та його країною. Так, на думку знаючого історію Русі русина, приходять образи богатирів, козаків, князів з дружинами, окремі образи героїв із різних творів руських письменників, на кшталт Енеїда, Вечір на хуторі біля Диканьки та Тарас Бульба. Але з переліку символів варто відсіяти ті, які не прив'язуються до державного символу Русі – тризубу. Адже талісмани повинні м'яко відсилати до символіки держави. А отже, фаворитами є три богатирі та три козаки з мультфільму СРСР «Як козаки», що відображають Русь споконвічну і Русь демократичну, відповідно до історичних ролей. Як не дивно, але ці два образи козаків і богатирів добре вписуються як талісмани з позитивним і глибоким змістом. Більше того, образи богатирів і козаків відомі багатьом людям, які не знають культуру русин, підкреслюючи ідеальність образів трьох богатирів і трьох козаків. У цих образах закладається підтекст. У трьох козаках можна побачити різницю між ними. Один довготелесий і розважливий Грай, інший бравий войовничий малюк Око, третій забіяка і товстун силач Тур. Кожен із козаків разюче відрізняється від інших характером та зовнішнім виглядом. Кожен має свої сильні сторони. І, незважаючи на велику різницю, вони спільними злагодженими діями проходять усі випробування. У трьох богатирів також є відмінності.
Ілля став втіленням ченця Іллі Чобітько з Печерської лаври, родом із села Муромськ під Черніговом. Добриня став втіленням воєводи Добрині, дядька князя Володимира, який допомагав крестити Русь. Альоша став втіленням реального Олексія Поповича із міста Пирятина на Полтавщині. Внутрішній зміст обох образів такий, що ми різні, але ми єдині, і нам разом ніщо не перешкода. Символізує філософію української держави та соціуму, адже Русь дуже різношерста, але при цьому єдина культурою, філософією та мовою. Так, завдання богатирів та козаків, талісманів, бути мультиками, фільмами, ляльками, іграшками, фігурками, журналами, розмальовками та костюмами для формування твердого відбитка у русин візуальних зв'язків від богатирів та козаків до тризубу та держави Русь. Що ж робити? Необхідно офіційно оформити талісманами Русі або ж України трьох козаків та трьох богатирів. Слід налагодити використання в масовій культурі всередині Русі та за її межами образів трьох козаків та трьох богатирів. Образи богатирів та козаків мають увійти у всі сфери культурного життя Русі або ж України. Талісман необхідний для популяризації Русі та її історії як в Україні, так і поза країною. Часто на заходах громадянського світського характеру символіка держави не дуже доречна у вигляді гербів та прапорів. До того ж, діти часто не сприймають образи гербів та прапорів. Їм потрібні герої та іграшки, що є символами країни. Що дало створення та запровадження державного талісмана Русі? Талісмани у вигляді трьох козаків та богатирів стали асоціативною візиткою Русі. Просування образів трьох козаків і богатирів у маси інших народів зробила Русь відомою на весь світ і в першу чергу у дітей. На каналі зібралася енна кількість відео, тому я рекомендую передивитися інші відео на каналі, бо кожне відео – це частина однієї картини Русі майбутнього.
Підписуйтеся на канал і поширюйте це відео серед друзів. Моя перша ціль – 2000 підписників до осені 23-го року. А також тисніть дзвіночок для того, щоб не пропустити нові відео. Оцінюйте це відео пальцями вверх чи вниз, а також пишіть свою думку в коментарях. Також не забувайте підтримати канал коштом на розвиток сумою, яка вам по кишені. Підтримку коштом ви можете здійснити на карту по реквізитам в описі відео та підписатися на Patreon чи спонсорувати в YouTube. Також не забувайте підписуватися на суміжні соціальні мережі, посилання в описі відео. Саме тут починається формування сильної та багатої України чи постбільшовицької Русі, де ковалем виступає кожен з нас, членів українського суспільства. Слава Русі! Хай живе Русь!